Шоста бригада попав в полон, він був в Маріуполі, в них була ротація ще до Нового року. Ем, вони йшли на прорив, дванадцятого квітня попали в полон. Е, виходив на зв'язок до шостого квітня. Ми потім з ним вже пропала связь. Потім бігали там по всяким цим службам, координаційні штаби. Потім його підтвердили, що він в полоні.
Одразу він потрапив з перших днів у гарячу точку в Маріуполь. І вже від сімнадцятого до сімнадцятого березня у нас був з ним зв'язок, а потім він зник. І від сімнадцятого березня два місяці ми не знали, де він, що з ним. Шукали його по російських пабліках і серед мертвих, і серед живих, поранених. Але, на жаль, ми не могли його знайти. Аж поки нам не повідомили, що він знаходиться в полоні, підтверджений країною-агресором Червоним Хрестом.